Вітаю! Я Андрій з позивним «Asket», військовий психолог з бойовим досвідом. Працюючи в бойових підрозділах на лінії розмежування, я завжди задавав хлопцям та дівчатам таке питання. Чи згодні ви з тим, що вся історія людства то є історія війн? Скільки існує людство, стільки існують війни. І не було в світі ні одного року, щоб десь не було війни. Це як великі світові війни, так і дрібні локальні конфлікти, які супроводжують людство ще з прадавніх часів. Оскільки я більше всього працював на Східному фронті, то я завжди розповідав хлопцям історію цього краю. Ми зараз воюємо саме в тих місцях, де колись жили, працювали та воювали наші славетні пращури запорізькі козаки. В той час козаки народжувались у стані війни, і якщо їм вдавалось дожити до старості, вони помирали теж у стані війни. Все життя людей в той час проходило у стані постійної та непреривної війни. І при тому ті козаки, які були не на Січі, які жили по зимівниках, по паланках, які жили на селах і слободках Гетьманщини, вони заводили великі сім'ї, велике господарство. І саме життя при такій небезпеці привчило козаків миттєво переналаштовувати свою психіку із спокою до стану бойової машини і навпаки. Працюючи далі з особовим складом, виявляється, що майже у всіх нас є пращури, які воювали в війнах минулого. У старших це діди, у молодших прадіди. То виходить так, що наше попереднє покоління проходили саме такі випробування, які проходимо ми зараз. Мій рідний дід по маминій лінії, Шваргун Радіон Данілович, козацького роду, пройшов 3 війни. 18-річним юнаком воював у Першу світову, потім був мобілізований в громадянську війну. На початок Другої світової у нього вже було 8 дітей. Дід пройшов і Другу світову. Плюс голодомори, плюс колективізація. Це покоління пройшло дуже жорсткі життєві випробування. Дід вижив на 3 війнах, так само вижило все його сімейство. І, увага, дід прожив 93 роки. Дід був добрим козаком. І тоді, коли мене паяло, коли ситуація вимагала ризику, коли мені було страшно, я задавав собі питання, ну невже я гірший, ніж мій дід? Ну і це додавало мені сили, сміливості і рішучості. І тепер таке питання. Що саме допомагало нашим пращурам виживати в стані непреривних війн, і що саме допомогло моєму діду і його поколінню пройти такі жорсткі випробування, вижити і залишитись при доброму розумі? Відповіді на ці питання я буду розкривати у своїх подальших відео. Ви тримайте фронт, ми підтримуємо вас. Слава Україні і дякую за увагу!